Розділ 12. Невідомо перевели до іншої палати. Я тримаю в руці пробірку з її кров'ю і дуже розчарований, що на дотик вона холодна. Занадто довго вона простояла на штативі лаборантки, і тепло тіла, що зберігалося у цій пробірці, просочилося крізь скло і розтануло в повітрі. Холодна кров мертва, у ній немає сили, немає душі, вона не заводить мене. Мою увагу привертає етикетка, білий прямокутник, приклеєний до пробірки, який містить ім'я пацієнта, номер палати і код лікарні. Хоча замість імені зазначено невідомо, я знаю, кому належить ця кров. Вона вже не лежить в реанімації, її перевели до палати 538 хірургічного відділення. Я ставлю пробірку на штатив поряд із двома десятками таких же пробірок, накритих гумовими кришечками блакитного, фіолетового, червоного і зеленого кольорів, кожен з яких позначає окрему процедуру, яку мені слід виконати. Фіолетові кришечки для загального аналізу крові, блакитні для аналізу на згортання, червоні для біохімічного аналізу та визначення рівня електролітів. У деяких пробірках з червоними кришечками кров уже згорнулась і перетворилась на згустки темного желатину. Я переглядаю стос лабораторних скерувань і знаходжу папірець для нашої невідомої. Сьогодні вранці доктор Кордел замовила два аналізи – загальний аналіз крові та аналіз електролітів сироватки. Я перебираю вчорашнє скерування і знаходжу інше замовлення з іменем доктора Кордел. Терміновий аналіз рівня газів артеріальної крові після проведення екстубації. 2 літри кисню через носові трубки. Ніні Пейн провели екстубацію. Вона дихає самостійно, вдихає повітря без допомоги різних штуковин, без трубки в горлі. Я сиджу нерухомо на своєму робочому місці і думаю не про Ніну Пейтон, а про Кетрін Кордел. Вона гадає, що виграла цей раунд, вона гадає, що врятувала Ніну Пейтон. Настав час вказати їй місце, настав час навчити її покірності. Я беру телефонну слухавку і набираю номер лікарняної їдальні. Відповідає жінка. Вона говорить швидко, десь позаду неї терехкотять таці. Незабаром обід, і в неї немає часу на пусті балачки. Це з п'ятого західного відділення, вигадую я. Здається, ми переплутали рекомендації з харчування для двох наших пацієнтів. Можете сказати, яку дієту призначили для 538-ї палати?
Коротка пауза, поки жінка набирає щось на клавіатурі. Чисті рідини, відповідає вона. Усе правильно? Так, правильно, дякую. Я кладу слухавку. У ранковій газеті було написано, що Ніна Пейтон досі не прийшла до тями і перебуває у критичному стані. Але це неправда. Вона прокинулася. Кетрін Корделл врятувала її життя. Я навіть не сумнівався, що вона це зробить. До мене зайшла лаборантка і поставила новий штатив з заповненими пробірками з кров'ю. Ми всміхнулися одне одному, як робили це щодня. Двоє товариських співробітників, які думають одне про одного тільки гарне. Вона молода, з пружними округлими грудьми, що наче дві дині випинаються під її білим халатом, і має гарні рівні зуби. Вона забирає новий стос лаборантних скерувань, махає мені і виходить. Мені цікаво, чи її кров солона на смак. Апарати гудуть і джищать, виводячи свою нескінченну колискову. Я сів за комп'ютер і відкрив перелік пацієнтів 5-го західного відділення. Там є 20 палат, розміщених у формі літери «Н», а сестринський пост розташовується посередині. Я проглядаю перелік пацієнтів, загалом їх 33, читаю їхній вік і діагнози, зупиняюся на 12-му пацієнті з 521-ї палати. Містер Герман Гвадовський, 69 років, лікар доктор Кетрін Корделл, діагноз – екстрена лапаротомія внаслідок численних пошкоджень черевної порожнини. Палата 521 у коридорі, паралельному до Ніни Пейтон. Звідти неможливо побачити її палату. Я натискаю на ім'я Германа Гвадовський і бачу результати його аналізів. Він перебуває в лікарні 2 тижні, і в нього вже назбиралося кілька сторінок з аналізами. Я уявив собі його руки з проколотими венами й синцями. Рівень цукру в крові свідчить про те, що він діабетик. Високий рівень лейкоцитів вказує на якусь інфекцію. Я також помітив, що аналізи показують розвиток гангрени у рані на його нозі. Діабет порушив циркуляцію крові у його кінцівках, і в чоловіка починається некроз. Його судини теж пошкоджені. Я зосередився на аналізі електролітів. Рівень калію в крові поступово зростає. 4,5 2 тижні тому, 4,8 минулого тижня, 5,1 вчора. Він уже старий, і його вражені діабетом нирки щодня виділяють у кров токсини, до яких належить і калій. Треба зовсім небагато, щоб його рівень став критичним.
Я ніколи не зустрічав містера Германа Гвадовські, принаймні особисто. Я підходжу до штатива з пробірками і читаю етикетки. Їх 24. І всі вони зі східного і західного крила п'ятого відділення. Я знаходжу пробірку з червоною кришечкою палати 521. Вона містить кров містера Германа Гвадовські. Я виймаю пробірку зі штатива і уважно розглядаю, обертаючи її на світлі. Кров не згорнулася, але має бридкий темний колір, ніби її набрали не з вени містера Гвадовські, а зі застояного ставка. Я знімаю кришечку і принюхуюсь. Я відчуваю запах старої сечі, затхло солодкуватий душок інфекції. Я чую тіло, що вже почало розкладатися, хоча мозок і далі заперечує, що його оболонка помирає. Так я знайомлюся з містером Гвадовські. Утім, наша дружба не триватиме довго. Анджела Робінс була сумлінною медсестрою, і її нестерпно дратувало те, що досі не принесли чергову дозу антибіотиків для Германа Гвадовські, які мали бути ще о 10-й. Вона підійшла до чергового і сказала: «Я досі чекаю на ліки для Гвадовські. Прошу вас іще раз зателефонувати до аптеки». Ви перевірили доставлені ліки? Їх привезли о 9-й? Там не було нічого для Гвадовські. Я негайно маю ввести йому дозу зосину. Ой, щойно пригадав. Черговий підвівся і підійшов до коробки, що стояла на іншій стійці. Це нещодавно принесла санітарка з четвертого відділення. З четвертого західного? Пакунок передали не на той поверх. Черговий перевірив етикетку. Гвадовський, 521 палата. Добре, сказала Анжела, витягуючи пакет із ліками. Дорогою до палати вона ще раз прочитала етикетку, перевіряючи ім'я пацієнта і лікаря, а також дозу зосину у соляному розчині. Усе було правильно. 18 років тому, коли Анжела тільки почала працювати тут медсестрою, старша медсестра могла сама прийти до аптеки, взяти потрібний розчин для крапельниці і додати до нього необхідну дозу ліків. Кілька помилок, яких припустилися квапливі медсестри, кілька гарячих гучних судових справ, і все змінилося. Тепер навіть простий сольовий розчин з додаванням калію проходив сортування в лікарняній аптеці. Ще одна інстанція, додаткова перешкода в роботі і так неповороткої системи охорони здоров'я. І це обурювало Анжелу. Це стало причиною годинного запізнення необхідних ліків. Вона підвісила до крапельниці містера Гвадовські свіжий пакет із соляним розчином. Весь цей час пацієнт лежав нерухомо, він 2 тижні не приходив до тями і вже почав виділяти запах смерті. Анжела попрацювала медсестрою не один рік і добре знала його. Цей запах, кислуватий як піт, був передвісником кінця.
Занюхавши його, вона завжди шепотіла іншим медсестрам. Цей не виживе. Вона подумала про це зараз, регулюючи подачу ліків через крапельницю і перевіряючи життєві показники пацієнта. Цей не виживе. Хай там що, а вона виконувала свої обов'язки так ретельно, як і з будь-яким іншим пацієнтом. Настав час обмивати його. Вона принесла таз із теплою водою, поставила біля ліжка пацієнта, намочила губку і почала витирати його обличчя. Містер Гвадовський лежав із розкритим ротом. Його язик був сухим і поморщеним. Краще б вони дозволили йому спокійно відійти. Краще б звільнили його від цих страждань. Та його син наполягав на своєму, і старий продовжував жити, якщо це можна назвати життям, у помираючому тілі, і далі билося його серце. Анджела трохи підняла його лікарняну сорочку, щоб оглянути рану. Вона трохи почервоніла, і це занепокоїло медсестру. На руках пацієнта вже не було живого місця, тож для крапельниці їм залишалася тільки центральна вена. Анджела слідкувала за тим, щоб рана була чистою, а пов'язка свіжою. Після омивання вона планувала зробити йому перев'язку. Вона витерла його тіло, пройшлася губкою по випухнутих ребрах. На її погляд, цей чоловік ніколи не вирізнявся розвиненою мускулатурою, а зараз його шкіра нагадувала прошерхлий пергамент, натягнений на купку кісток. Вона почула кроки і була зовсім не рада побачити у палаті сина містера Гвадовські. Єдиний погляд цього чоловіка, і вона одразу насторожилась. Таким він був, завжди виказував на чужі помилки та недоліки і часто поводився так зі своєю сестрою. Якось Анджела почула їхню сварку і ледве стрималась, щоб не кинутись на захист сестри. Зрештою, вона не мала права вичитувати його, але й не мусила бути з ним надмірно люб'язною. Тому просто кивнула і повернулась до роботи. «Як він?» – запитав Іван Гвадовський. «Без змін». Її тон був холодним і діловим. Вона хотіла, щоб він пішов, щоб припинив прикидатись, як сильно дбає про батька, і дав їй змогу робити свою роботу. Вона одразу зрозуміла, що любов до батька була чи не останньою причиною його присутності. Він поводився так, бо звик усіма керувати, і не збирався відступати навіть перед смертю. Лікар уже заходив? Доктор Кордел приходить щоранку. І що вона каже? Чому він досі у комі? Анджела кинула губку у воду і випросталася, щоб глянути на нього. Навіть не знаю, що тут можна сказати, містере Гвадовський. Скільки ще він буде в такому стані? Стільки, скільки ви йому дозволите. Що ви хочете сказати? Вам не здається, що було б людяніше відпустити його? Іван Гвадовський витріщався на неї. А як же, і всім одразу стане легше, правда? Звільнити ще одне лікарняне ліжко.
Я не це мала на увазі. Я знаю, як сьогодні фінансуються лікарні. Пацієнт залишається надто довго, і у вас виникають додаткові витрати. Я говорю лише про те, що було б краще для вашого батька. Для мого батька буде краще, якщо лікарі виконуватимуть свою роботу. Щоб не сказати чогось, про що потім жалкуватиме, Анджела відвернулася і знову взяла губку. Тремтячими руками відтиснула її. Не треба з ним сперечатися, просто виконуй свою роботу. Він з тих людей, яких неможливо переконати. Вона поклала вологу губку на живіт пацієнта і лише тоді збагнула, що він не дихав. Анджела миттю приклала руку йому до шиї, аби перевірити пульс. «Що сталося?» – запитав його син. «З ним щось не так?» Вона не відповіла, зірвалась на ноги, проскочила повз нього і вибігла в коридор. «Синій код!» – крикнула Анджела. «Синій код у палаті 521!» Кетрін вилетіла з палати Ніни Пейтон і повернула за ріг у сусідній коридор. До палати 521 вже збіглися лікарі, інший персонал стояв у коридорі. Там була й групка студентів-медиків із широко розплющеними очима, які повитягали шиї, намагаючись роздивитись, що буде далі. Кетрін прорвалася в палату і вигукнула, перекрикуючи навколишню метушню. «Що сталося?» Їй відповіла Анжела, медсестра містера Гвадовські. Він просто перестав дихати, пульсу немає. Кетрін дісталася до ліжка і побачила, що інша медсестра вже прикріпила пацієнту кисневу маску і закачувала йому в легені кисень. Інтерн поклав обидві руки йому на груди і з кожним натиском на грудину вичавлював кров із його серця, заштовхуючи її до артерій та вен, підживлював органи, підживлював мозок. «Підключили дефібрилятор!» – крикнув хтось. Кетрін глянула на кардіомонітор. Він показував фібриляцію шлуночка. Серце більше не скорочувалось. Окремі м'язи ще смикались, але серце перетворилось на обвислий мішок. «Який заряд?» – запитала Кетрін. 100 джоулів. Розпочинайте. Медсестра розмістила електроди дефібрилятора на грудях пацієнта і крикнула: «Розступіться!» Електроди дали розряд, посилаючи в серце електричні імпульси. Тіло чоловіка підскочило, ніби кіт на розпеченій сковорідці. Жодних змін. Введіть йому 1 міліграм епінефрину і спробуйте знову дати 100 джоулів, сказала Кетрін. Пацієнту ввели епінефрин. Розступіться! Ще один розряд. Тіло чоловіка знову підскочило. Лінія на кардіомоніторі зірвалася вгору, а тоді знову побігла рівно, ледь посмикуючись. Останні ривки помираючого серця. Кетрін глянула на пацієнта і подумала, як мені повернути до життя цю змарнілу купку кісток?
Ви хочете продовжувати? Запитав захеканий інтерн, який проводив непрямий масаж серця. У нього на обличчі виступив піт, одна краплинка стікала по щоці. Я й не збиралася його реанімувати, подумала Кетрін, і вже хотіла припинити, як раптом Анджела шепнула їй на вухо. Тут його син, він спостерігає. Кетрін кинула погляд на Івана Гвадовські, що стояв у дверях. Тепер у неї не було вибору. Якщо вона не докладе усіх зусиль, його син примусить лікарню дорого за це заплатити. Лінія на моніторі тремтіла, як море перед штормом. «Спробуймо ще раз», – скомандувала Кетрін. «Цього разу 200 джоулів. Хтось візьміть кров для негайного аналізу на електроліти». Вона почула гуркіт вістка лаборантки. З'явилися пробірки і шприци. «Не можу знайти вену. Спробуйте центральну. Розступіться». Усі відійшли, електроди дали новий розряд. Кетрін дивилась на монітор, сподіваючись, що такий сильний розряд заведе його серце, та лінія на моніторі ледве миготіла. Пацієнту ввели ще одну дозу епінефрину. Інтерн, спітнілий і червоний, знову почав робити непрямий масаж серця. Нова пара рук підхопила балон і почала закачувати в легені повітря, але це було те саме, що намагатись повернутись до життя висушену мумію. Кетрін почула, що голоси навколо неї змінилися, втратили запал і гарячковість, вимовляли слова якось мляво і автоматично. Тепер це була звичайна рутина з неминучим фіналом. Вона роззирнулась і побачила десяток людей, що зібрались навколо ліжка. Вирок пацієнта був для них очевидним, вони лише чекали її слів. Вона сказала їх. «Зафіксуйте час смерті», – промовила Кетрін. 11:30. Усі відійшли від ліжка і мовчки споглядали свою поразку перед смертю Германа Гвадовські, який повільно застигав, оплутаний дротами і трубками. Медсестра вимкнула кардіомонітор, і екран погас. А як же електронний кардіостимулятор? Кетрін, що якраз підписувала папери, розвернулась і побачила, як до палати ввійшов Іван Гвадовський. «Уже немає кого рятувати», – сказала вона. «Мені дуже шкода, ми не змогли завести його серце». Хіба не для цього використовують електронний кардіостимулятор? Ми зробили все, що могли. Ви використали тільки дефібрилятор. Тільки? Кетрін глянула на обличчя колег, на свідчення їхніх зусиль, на використані шприци та ампули, розірвані пакети від ліків, медичні відходи, які залишаються після кожної битви за життя. Усі присутні напружено спостерігали, як вона впорається з цією ситуацією.
Вона відклала підписані папери, на язиці уже вертілися різкі слова, та вона так нічого й не сказала, а просто пішла до дверей. Десь у коридорі кричала жінка. Кетрін поспіхом вискочила з палати, медсестра за нею. Завернувши за ріг, вона побачила санітарку, яка схлипувала і вказувала на палату Ніни. На стільці біля дверей нікого не було. Тут мав би бути поліцейський, де ж він? Кетрін рвучко відчинила двері й заклякла. Перш за все вона побачила кров, яка багряними стрічками заплямувала стіни. Тоді подивилась на пацієнтку. Та лежала на підлозі обличчям додолу. Ніна упала посеред палати. Між ліжком і дверима, наче перед смертю їй вистачило сил ступити кілька кроків. Голка крапельниці вирвалася з її руки, і на підлогу цівкою стікав сольовий розчин, утворивши калюжку прозорої рідини поряд з калюжею яскраво-червоної крові. Він був тут. Хірург був тут. Хоча всі її інстинкти кричали, щоб вона тікала звідти, Кетрін примусила себе переступити поріг та опустилась на коліна біля тіла Ніни. Через її штанину просочилася кров, і вона була досі тепла. Кетрін перевернула Ніну на бік. Один погляд на її бліде обличчя, на розплющені осклянілі очі, і вона зрозуміла, що Ніна померла. Якусь мить тому я чула, як б'ється твоє серце. Поступово приходячи до тями, вона підняла голову і побачила налякані обличчя, що обступили їх півколом. «Поліцейський», – сказала Кетрін. «Де поліцейський?» «Ніхто не знає». Похитуючись, вона підвелася, і присутні розступились, даючи їй дорогу. Не звертаючи уваги на кривавий слід, що тягнувся за неї, вона вийшла з палати, нестямно роззираючись навколо. «О Боже!» – скрикнула медсестра. У дальньому кінці коридору підлогою розпливалася темна пляма. Кров. Вона витікала з-під дверей комірчини.